Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ранок. Ми з Теодором зібралися, зробили все, що нам треба, і в нас є десь півгодини до виходу з дому. Ми сьогодні встали трішки раніше, для того, щоб Теодор міг зробити все, що він хоче, до 100 днів у школі. У них такий сьогодні, як наче маскарад. Ми намалювали йому срібні брови трішки, це не дуже видно, але може вдень буде видно. І він буде дідусем. Сьогодні всі будуть дідусі і бабусі в школі. Так. Багато чого робила, розказати нема що. Вчора ходила в бухгалтерську контору, хотіла, щоб мені допомогли із податковою декларацією. Я кажу, я перший раз, і вони тупо не понімають. Потім вийшла якась бабуся і така: "О, я тебе бачила, я тобі допоможу з цією декларацією, давай мені сюди SIN number, твій паспорт і ще там щось". І я така: "Окей, але, ну, може, ви спитаєте по витратам щось чи що". Ну, якби мені хотілося більше грошей повернути. Я не зовсім впевнена, як воно працює, але ж, по ідеї, вони мають поцікавитися моїми витратами. Там, я не знаю, що я купила, що там дитина, то і все. Вона каже: "Перенось всі свої папери, папери на чоловіка". Я кажу: "Так він в Україні, ну і треба його гроші". Я щось взагалі нічого не зрозуміла. Я така, я ж прийшла тільки на консультацію, і з цієї консультації не зрозуміла нічого. А хотіла прийти на консультацію і проконсультуватися і запитати, чи їм потрібні волонтери, щоб волонтерити бухгалтерам безплатно. І така, наче щось робила, а результату нема ніякого. Чи вважається це, що я щось робила? Ну, я борсалась у воді просто виходить. З хорошого, моя англійська покращується, я вже читаю англійською. Я маю на увазі не просто я бачу слова, а я вже можу розуміти текст. Це була моя дуже велика проблема, тому що якби слова я бачу, а вони в мене не складаються в речення. Тобто логіки ніякої немає, я просто бачу слова і нічого не розумію. Я давала, наприклад, коли мені приходить повідомлення, я така оп, і даю комусь, хто може мені перекласти на зрозумілу мову, або прочитати і сказати мені. І зараз у мене це змінилося, я читаю. Я знаю, що я місяць назад говорила про те ж саме, але тут я бачу прогрес, воно покращилось. Теодор гарно читає, у нього взагалі є суперпрогрес. Сьогодні четвер. Ще 2 дні ходить на роботу, а потім довгий вікенд, 3 дні вихідних. В суботу мене навідає дідусь, він мені прикріпить на стіну whiteboard скляний, і я зможу на ньому писати всякі свої плани. І думаю, і більше тримати в увазі, тому що мені не вистачає мого календаря на стіні. Фух.
В понеділок до мене прийде подруга. І що ми будемо робити в неділю, не знаю. Не можу повірити, що я, мабуть, висплюся на ці вихідні, бо ніякого хокею. Всі хокеїсти їдуть в Джаспер на турнір, але ми не їдемо, тому що для нас це дорого. Вчора була на курсах англійської. Я думала, що зможу поволонтерити, там наче багато українців нових, їм треба трошки переклад. Нема що волонтерити. І просто ми з Теодором прийшли, щось обличчя показали, тільки вечір зіпсували собі. Не в смислі зіпсували людьми, а зіпсували, що додому повернулися о 8, а о 8 ми завжди лягаємо спати зазвичай. І час цей зсунувся, і я була зла, і я сьогодні зла, і таке. Але тримаюсь, тому що тільки ранок, <laughs> треба щось з цим робити. Так, на цьому все. Тодось, котра година? Дала дитині завдання. 7 годин, скільки хвилин?
16.
16? Чи 6?
Ні. 7 і 0 і 7.
7 годин 7 хвилин. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня. Сподіваюсь, мій день сьогодні буде продуктивнішим, а ваш день буде безпечнішим. Па-па!